Українці вже почали готуватись до великодніх свят. Що планують купити та який бюджет заклали, дізнаємось.
Я думаю, орієнтовно, напевно, дві з половиною тисячі.
А що будете класти в великодній кошик?
Е, Масло, паску, це однозначно. Е, ну, ковбасу, напевно, буженинку якусь, е, винце, хрін. І різні смаколики, звісно.
Я не знаю, я замовила дві паски. Е, Одну дубайську, одну звичайну. Це буде десь в районі дев'ятсот гривень. І я не знаю, можливо, ще якісь, якісь просто смаколики, можливо, я не знаю.
Ну, орієнтовно, яка сума?
Ну, я думаю, що це десь дві тисячі гривень, тому що ми будемо їхати до батьків в гості. Але ж не з пустими руками.
Воно десь в пределах тисяча півтора.
А що будете класти в великодній кошик?
Все як обично, ковбаса, сир, паска, обов'язково яйця. Все як зазвичай.
Багатенько.
А скільки це?
Ну, напевно, більше п'яти тисяч.
А що будете туди класти?
Ну, м'ясне, сир, ковбаси, масло. Таке все, все як обично, пасочку. Таке все, все як, ну, завжди кожного року. Але цей рік бачу, що трошечки забільше буде.
Ну, як Бог дасть.
Гривень тисячу.
А що будете туди класти?
Паска, яйця, ковбаски.